20-річний Дмитро Цибульський майже рік займається тайським боксом. Раніше він практикував боротьбу, але як тільки з'явилася можливість навчатися муай-тай, відразу перейшов до бійцівського клубу «Праджат». Аматорський кубок світу з кікбоксингу у Львові чи не найперші змагання молодого спортсмена. І одразу успіх – золота медаль.
Мене зразу кинули в фінал, я попав на австрійця і виграв його технічним нокаутом в першому раунді. Я йому попав коліном в сонячне сплетіння, і його тренер викинув полотенце, і бій завершився.
Ще один рівнянин, який їздив на змагання до Львова, теж повернувся додому з медаллю, щоправда, вже срібного гатунку. Роман Марчук пройшов непростий півфінал, де його тренеру довелося опротестовувати рішення суддів, які не хотіли пускати хлопця до фіналу. Поборовши свавілля рефері, у підсумку золото завоювати Роману таки не вдалося. Перемогти завадили отримані раніше травми.
У мене була вже травмована трохи нога, і я отримав січку під правим оком і не зміг продовжувати. Мене якби зняли з цього бою, бо було травмоване око. Око почало заливатися трохи кров'ю, і ми вирішили знятися. Можна було далі боксувати, але не було смисла, тому що можна було отримувати далі тяжкіші травми. Тобто, ну так якби як судилося, так і мало би бути. Наступний раз ми докажемо, що ми кращі за інших.
Інші два спортсмени, які представляли Рівненщину на змаганнях у Львові, теж завоювали медалі. Так, Андрій Книж здобув ще одне срібло, а Антон Шушковський завоював бронзу. Загалом на ринзі у Львові зійшлися у поєдинках представники із 30 країн світу. Рівненщина ж вперше була представлена бійцями тайського боксу на спортивному форумі такого рівня. А успіх місцевих спортсменів є хорошим показником рівня підготовки кікбоксерів у Рівному.
В призовых местах, это, я считаю, уровень. То есть, если бы мы вышли, просто отстрелялись, там, ну, скажем так, для опыта это тоже очень хорошо. То есть, приехать, отстреляться по пару боев, но не войти там в призовые, это тоже это серьезный уровень, потому что, ну, совсем новые бойцы, и вы, соответственно, уже не знаете бойца, и то есть работаете уже на всю. А так как в призовых, я считаю, выложились пацаны на 100%.
Наразі після першого голосного успіху бійці клубу «Праджат» на лаврах почивати не збираються, адже саме постійні тренування по 3-4 рази на тиждень та 10-кілометрові кроси на вихідних є запорукою спортивного успіху. Тому найближчим часом місцеві кікбоксери планують заявити про себе не лише на аматорському, а й на професійному рівні. Віктор Самчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.